Не знаєте, як надовго залишити спогади про подорожі у дитячій пам'яті? Придбайте щоденник мандрівнички. Кожна дівчинка, заповнюючи його, буде з радістю згадувати приємні моменти мандрівки, а також закріплювати знання звичаїв, пам'яток, історій відвіданих країн. Зручний формат каталогу А п'ять допоможе компактно скласти щоденник у валізу, сумку або навіть у кишеню. Загальна кількість сторінок сорок вісім. Обкладинка глянцева, ламінована, містить у собі вступну інформацію та заключне слово автора. На кожну відвідану країну, всього двадцять, відводиться дві сторінки з найрізноманітнішими питаннями, місцем для вклеювання фото розміром дев'ять на тринадцять та місце для замальовування прапору. Щоденник ідеально підійде в якості найкращого та незвичайного подарунку, оскільки упакований у спеціальний яскравий папір із супровідною листівкою. Ви не пошкодуєте про свій вибір.
З вами був ваш Kids Travel. Підписуйтесь на наш канал і ставте лайки. Подорожуйте разом з нами.